Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Думав не знімати відосик, але думаю, зазніму і трішечки, так сказати, покажу свою дурну роботу, яку я роблю. Реально, морально тяжко. Останні події, та наші події, які у нас кожен день, вони не є такими, які будуть мотивувати, але ми не повинні опускати руки і ми повинні рухатися далі. Останній теракт в Сумах — це просто жахіття. І в мене просто немає слів, і реально з цим ходиш і не бачиш ні кінця, ні краю, але розумієш, що немає сенсу опускати руки і треба рухатися і в підтримки Збройних сил України. Ну, а також треба щось вдома робити, тому що під лежачий камінь вода не тече. Так що я хочу подякувати вам за вашу підтримку, за вашу довіру. Рухаємося далі. Трохи, звісно, важкувато робити роботу, коли в тебе є паралельно ще якісь заняття. Ну, але знайшов час, прилетів, тільки що сів на перекур, перерахував ще там за салінблоки, в сто тринадцяту бригаду ми ніяк не доробимо того Pathfinder. Тобто такі смички, вони трошки не дають можливості встати і щось зробити. Ну, кожна людина, яка щось робить, вона не любить, щоб її відривали. Ну, але ми самі вибираємо собі шлях і рухаємося. Так що, що я тут роблю? Страдаю фігньою. От. <clears throat> Перед дощами ми встигли вибрати, хотів посіяти що-небудь, аби земля не пустувала. На даний момент вже розкидав, отбив посередині, в мене там буде картопля. Ну, а тут я вже все пройшовся, щоб мені не напрягати нікого з хлопців, да й хлопців як такового, ті, хто мені допомагали, вони в Збройних силах України. Я дякую одному із військових, який прилетів і виграв це все діло. От. Дякую, друже. От. Ну, а я так вже просто вийшло, що були дощі і холодно, не встиг нічого кинути. І на даний момент, що я зробив? Розкидав, ну, овес, трохи дали мені хлопці. От. Розкидав овес, щоб земля не пустувала. А тут уже я пройшов фрезою, тобто сію під фрезу. Скажете, дурня, да, але я не глиблю її, я, виходить, пробігаю по вершкам, так як у нас земля вже підсохла зверху, розкидав це все діло і пробігся, <coughs> пробігся фрезою. Тут у нас отбив ось окрай, пройшов, борозну закидав. От, а з тої сторони теж край, там трохи ярої пшениці мені дали. Не знаю, пізно чи не пізно, а ну напишіть у коментарях, чи не пізно е, сію, тому що я в цьому ділі не шерепаю. Але може щось виросте, то, то, то може і змолотимо, якщо буде можливість. А ні, то щоб хоча б не заростало бур'янами. Так що старий мотоблок, китаєць димить, пихтить, масельце під'їдає, ну але сенсу робити його я просто не бачу, вже в мене там через ремонт зроблено. От, буде їхати, поки буде їхати. Так що вже не один рік він диркотить, пихкотить. Я роз... просто взяв з собою такі роторні фрези.
І почав фрезою. От, ну, вона не глибоко йде, тобі ж мілко. Ну, але в мене там сталася поломка і позвонив Олегу Вікторовичу, Олег Вікторович мені заділав. Так що зараз попробую вам десь поставити телефончик і засніму, як це все діло у нас відбувається. Друзяки, вітер, звісно, просто капець. Телефона не можу поставити, так що поїхали. Помаленьку, не спіша. На другій передачці і легенько, не глиблю. Не хочеться лишній раз і вологу вивітрювати. Хай трошки і важкувато, наче. Хтось каже, можна було куботою борінки потягати. Ну так далеко просто їхати і лишній раз загружатися, розгружатися не хотілося, а вітер, звісно, капець. В один слідик пройдемося, та й буде діло. А як не буде, то, то й так. Як зробимо, так зробимо. Зараз оцей кусочок, потім оцей кусочок. Та й баста. Завтра у нас Таранчук, потім на Донецьк з'їздимо. Ну, не на Донецьк, а на Славянськ, на Краматорськ, на Харків. Ну, а там вже будемо садити картоплю, думати. Пускаю своїм ходом цю штуку, щоб вона не заривалася, щоб полосочки не було, припідняв.
А там буде видно. Да, дує, звісно, губатий. Добре. Проторкою було б легше, але поки Вікторович ще мені не привіз, там і захват більший. Ну, але як є, так є вже. Ждать не буду, я йому подзвонив, прилетів, поїхав десь додому варити. Може, звісно, і пізнувато, ну, як є. Але зерно ховають. Головне, щоб бур'ян не ріс, щоб земля не засиралася, бо там воно щілину потім розробить. Там де люди покидали, там попробуй тоді його розробити. Ну тут ще пару-тройку раз, та й буде закрито. А там у мене небагато. Та й біля хати то треба виробити, щоб ще в рядки садила. Може, сьогодні побачить після обіду. Так що так, друзяки. Цей мотоблок вже дві пари фрез зносив, стерлися. Колись по городам шандюрили. Так що напишете, чи страдаю я фігньою, чи це нормально. Можна сіяти під фрезу чи ні. Я думаю, що можна. А чого ж не можна? Сидерати сіємо восени. Ну зараз не сію, бо сенсу немає. Воно не виростає. Ні та гірчиця не виростає. А жито сіять, з ним потім важко весною боротися.
А вже війна закінчиться. Може. То буду тоді щось тут мудрувати. Є свої плани, невеличке хобі. Так що так. Головне, що нікого не просить і ні від кого не залежить. Раз, раз, раз. Саме головне не глибить його. Лишній раз не вивітрювати вологу. І сонечко сьогодні таке гарненьке. Пойдет. Так що тут в сумі тридцять соток, десь соток десять на картоплю залишаю. А це остальне хочу просто позакидати, щоб бур'яни не росли. А там, гляди, щось може і виросте. Отак в один слідочок. Та воно побачимо, що воно буде. Щось буде. Якщо нічого не робити, то нічого не буде. Ще ще назад і вже буде і все. І переїжджаю на той клаптик. Олег Вікторович приїхав. І я вже цей клаптик і закончив. Ну, саме головне, що вона буде у нас вже зроблена. Порядок? Є. Ще ще крайочок обійду і переїжджаю на ту сторону.
Все, порядок, по красоті. А, це не Олег Вікторович, це його товариш приїхав. Каже всім привіт.
Всім привіт.
Всім привіт. Що, порядок?
Два.
Що, халтурщик заварив нормально?
Конечно.
Ти думаєш, буде держати?
Конечно, за Вікторович як на чіпник веде.
Да?
Ну ти що? Головне, щоб та не впав.
Я... Та ні, не должно.
Не глянеш, може
Так, друзяки, ну трошки нештаточка гепнувся телефон, вітер. Але вже доробив я й цей кусочок ось прикидав. І пройшов, пройшов розору, пройшов з одної сторони, з другої. Ну і там посередині, де буде картопля. От була така, горбок був, трохи підрівняв. Зараз не хочу лишній раз по ньому готати. Не хочеться лишній раз вивітрювати вологу. Ну, але пройшов по горбу, трошки площу підрівняв. Коротше, телефончик мій гепнувся гарно і тріснув. Ну, то таке. То була б наша найбільша біда. Фух, так що трошки попрацював. Звісно, якби завтра не таранчук, то можна було б завтра посадити вже картоплю. Як казала одна людина, картоплю треба садити тоді, коли вишні цвітуть. Ну, вишні вже наче набубнявіли. Так що отакий, хотів сказати, вихідний, такий понеділок. Так що трошки роботи зробили. Просто щоб не гуляла земля. Позакидав, я позасівав. Буде кому змолотити, якщо вилізе, то змолотимо. А не буде, то все одно не бур'ян. Так що на цьому, друзяки, все. Я буду грузитися і пекти додому. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока. Ну, а я зараз побачу, може вдома ще виораю біля хати. Так що всім пока-пока.